Добрий вечір. Я здобувач освіти професії кухар-кулінар Скитський Іван групи номер тридцять п'ять. Сьогодні я вам презентую своє блюдо жульєн з куркою та грибами, але додам нотку такого українського колориту червоний солодкий перець. Назва навчального закладу – Державний навчальний заклад Бахмутський центр професійно-технічної освіти. Для цієї страви нам знадобиться куряче філе, сир двох видів, масло вершкове, цибуля, печериці, червоний солодкий перець, олія та вершки. Спершу ми беремо і нарізуємо куряче філе на соломку. Потім ми печериці нарізуємо на слайси. Червоний перець ми нарізаємо теж соломкою. І натираємо сири на терці. А пережарені гриби з цибулею ми викладаємо на дно кухлика. Угу. Так, потім поверх грибів ми викладаємо обсмажене куряче філе. Додаємо червоний перець. І це все заливаємо соусом. А тепер ми наш жульєн ставимо у духовку. Тепер нам треба тільки зачекати хвилин десь п'ятнадцять, поки воно все приготується у духовці, розігрітій на сто вісімдесят градусів, і все, і буде готово. Наш жульєн готовий. Смачного!